Привіт, мої хороші. Господи, слухаєш, одного от не везе в любві, тому не везе в грошах, тому взагалі по життю не повезло, в принципі, <laughs> не пощастило і не повезло, тому що повести це є лише, хоча, слухай, є везіння, да, слово, а повести, от повезло. До речі, гарна ідея про повезло. А до чого це? Я про конюшину, про чотирилисту і не тільки. Сьогодні я вам розповім про сорти конюшини. У мене їх 3, 4, 3. Зараз я вам їх покажу. Погнали! А певне, варто почати із мого улюбленого сорту, який називається Кров дракона. Дуже красивий сорт конюшини. Подивіться, друзі, які красиві листя, це просто щось з чимось. По срібному листку іде зелений центр і отакі дійсно червоні, ніби кров, крапельки драконячої крові. Але бачите, в чому прикол? Тому що вона дуже часто дає 4 листочки. Тобто можна загадувати бажання, можна навіть якісь пошлі. Тут взагалі ні, вон теж, бачите, 4. Тому дійсно знайти удачу в чотирилистому клевері, <laughs> да, конюшини, вибачте, ще все-таки де-не-де, а русизми пробігають крізь мою лексику. От, але ми всі з цим впораємося, ми це все подолаємо, друзі. Тому працюйте над своєю мовою, як парость виноградної лози, плекайте мову, пам'ятаєте? Загугли, хто сказав, напишіть в коментарях. Друзі, отака от красива драконяча кров. Росте конюшина прекрасно, тут в мене повне сонце. Була в мене на початку сезону ось тут, тепер взимку вже майже ось там. Росте поступово розділяється, люди люблять її, вона прекрасна. Ось, але не лише нею я багатий. Йдемо далі. Теж, друзі, дуже класний сорт. Давайте я, напевно, зроблю трошки світліше вам. Зараз налаштуємо. О. Коротше, теж дуже класний сорт конюшини. Він такого червоного кольору, як бачите. Є схоже на нього Ізабела з зеленим центром, але от він такий от червоний залишається. Ця конюшина є вічно зелена, тобто вона зберігає, так само, як і всі, в принципі, мої конюшини зберігають своє листя взимку. Бачите, де пішла рости. От, красива дуже, красивий дуже такий і малюнок, і взагалі людина непогана, ця конюшина, я вам скажу, чесно кажучи. Прекрасно. Зараз ми, напевно, зірвемо якийсь листочок, щоб потім зробити гарну заставку для нашого з вами ролика. Ну, мого, а вами, тому що ви мої глядачі. Теж була в мене весною лише придбана. Була отут, потім пішла туди. <laughs> Ось така ось красунька. Бачите, буває так виростає ось таким ось бежевим кольором.
Дуже красиво, скажу вам, друзі, тому що наскільки гарно можна знайти щось в незвичному, правда? І звичне, і незвичне в звичайному. <laughs> Ну і звичне в незвичному. Коротше, як ви розумієте, можна як хочеш грати цими словами. От, конюшина, вона невибаглива, вона годує всіх біля себе, тому якщо у вас росте вона десь на землі біля рослин, от, наприклад, у мене ось вже, бачите, підмерз красунчик, дуже гірчак. Гірчак мутабіліс, мінливий, то взагалі він тут все годує. Я просто поприберу туди агроволокно, бо росте чисто в мене конюшина виключно. <laughs> Отака от красива. Так, все-таки я вагаюся з вибором. Давайте, напевно, візьмемо оцей листочок. Так, ходімо далі. Це тут недалеко росте в мене конюшина драконяча кров, яку я тільки що показував вам. Теж оберемо якогось гарного листочка, ось цього, напевне. І йдемо показувати вам ще третій сорт. Поступово любуючись, милуючися котами і осіннім царством мого саду. Подивіться, як драматично виглядає красиво майже вічно зелений пухироплідник Little Devil. Просто, ну це, ну слухайте, якби. Так, коти. Друзі, не віриться, що вже зима майже. Як не хочеться, господи, так нас довго тішило літо своїм теплом, своїми обіймами прекрасними. А тут зараз думаєш, господи, як піде рахунок за комуналку, да ще ті тварі ж почнуть, напевно, ж знову стріляти. Ви помітили, що ті суки, вони роблять тривогу нам в обідню перерву для того, щоб ми нічого не могли встигнути. Марінка, посмотри! Що вам сказати, друзі? Ладно, це все особисте, тому що самі розумієте, які гниди бувають. От, і тут в мене третій сорт, називається Irish Mist, по-моєму, десь так. Дуже красива конюшинка, подивіться, яке в неї гарне листя. Воно темно-вишневе з білою облямівкою. Бачите, такі вони виростають весною, або коли <coughs> після посухи. Тут день, де вона починає відростати, тому що вона дуже сильно бідненька. У мене тут було багато дуже. О, господи, що вже трапилося з модриною? Це в мене така, бачите, корнік. Коротше, багато вона в цьому році у мене тут сохла, хоч і поливати, але була ще замолода, тому недосвідчена, і з нею таке трапилося горе. Але я думаю, це все справа наживна і поправна. Як бачите, вона прекрасно відростає. Тобто, якщо у вас навіть трапиться так, що ну, не вийшло, бачиш, десь там його полить вчасно, будемо з вами думати що все буде окей. Ось так, друзі. Давайте зараз зібрав цю всю мою колекцію, я вам зараз покажу. Розкладемо її на місці. Ось, друзі, така от красива дуже в мене композиція із красунечок конюшин, кров дракона, Irish Mist і невідомий сорт. Я десь бачив схожі, але хто його знає, є звичайний там Атапурпуреа, такий він чотирилисний екземпляр із такими бордово-коричневими листями і зеленою облямівкою. Але це, друзі, скажу, дуже красиво, це дуже незвичайно, це стильно, це, друзі, по-нашому. Ось така була зустріч вас і мене, і конюшини. Я зірвав чотирилисний листочок і загадав бажання, щоб ми поскоріше поїхали в Крим український, щоб ця вся нечисть повернулася до себе на болото туди. Ви знаєте, розповідають там, що там, ой, а вони там все. Та, теж все добре, друзі. Там то розказують, що вони там кончені, це понятно, але в великих містах всі прекрасно живуть, далі собі їдять, п'ють. Але є така дуже цікава особливість філософії, що рано чи пізно коло повертається в свою відповідну висхідну точку. І я сподіваюся, що вже скоро ми побачимо, як це все для них закінчиться. А наша мета – берегти свою психіку, здоров'я, пережити зиму і саджати, саджати, як прокурори бандити по тюрмах, а ми рослини в саду. Па-па, побачимось.